Я запрошую вас перейти до розділу «Як росіяни крадуть у нас Острів скарбів і чому їм це вдається». Взагалі у росіян проблеми з розділенням радянської спадщини, адже вони люблять ставити знак дорівнює між совєтське і російське. І неважливо, що це зроблено в Україні, українцями чи будь-якими іншими країнами чи республіками, які були в той час окуповані Росією. А також вони досі приписують статус совєтського актора чи режисера усім авторам стрічки. Хоча це безглуздо, адже всі ці люди вже давно живуть в незалежній країні Україна, і вже, здається, всім ясно, що це був окупаційний режим. Російські ютубери зробили масу контенту про цей мультфільм. Причому, що важливо, за останні 2 роки, де вони так чи інакше розповідають і натякають на те, що це їхнє творіння. Відкриваючи будь-яке відео на цю тему, можна побачити ряд абсолютно типових російських помилок, чи то навіть спеціальних знущань, по типу неправильна вимова слова «українське», або ж вони всі дружно називають Євгенія Паперного Папєрним.
Доктор Ливси в озвучке Евгения Паперного.
Здебільшого ці відео не акцентують на деталях, які вказують на українськість, а то і сміливо уникають їх. Ось в одному відео автор, коли треба назвати, хто зробив цю екранізацію, просто каже «Черкаський», щоб навіть назви «Київнаукфільм» уникнути.
В постсоветском пространстве особую любовь вполне заслуженно обрел мультфильм Давида Черкасского.
В іншому відео автор говорить тричі слово «совєтський» за перші 7 секунд.
Советская экранизация «Острова сокровищ» по одноименному роману Роберта Стивенсона, на мой взгляд, является одним из лучших представителей советской мультипликации. И не только советской.
Взагалі СРСР та Совєтський вони в своїх відео використовують замість пробілів. Настільки часто я це чую.
Так крут советский «Остров сокровищ», множество людей заинтересоваться советской версией «Острова сокровищ». Представьте, какой фурор это могло произвести в СССР.
Нужно сказать, что советский «Остров сокровищ»
Вони підкреслюють лише те, що прив'язує твір до них, по типу, що черкаські і київські мультиплікатори їздили вчитися майстерності в Москву, що він робив екранізації Ільфа і Петрова та Маяковського. Акцентують, хто замовив у Черкаського цю стрічку.
Мультфильм был заказан центральным телевидением Москвы в 1986 году.
Ну і звісно, називають його нашим старим добрим совєтським мультиком.
Но наш старый добрый советский мультфильм многими считается лучшим среди них всех.
Це шиза, наш це який? Російський? Але ти кажеш, що це совєтський, то як він може бути ваш? Чи ти, виходить, громадянин Союзу досі?